двісті грам сухої суміші. Це два кілограма сирих овочів, скажімо так, мокрих овочів. Це розраховано на шість порцій.
Одна маленька пачка на три літри води нагодує ситим обідом шестеро військових.
Щоб наші хлопчики були накормлені, щоб скоріше прийшла перемога, щоб наші воїни, наші захисники відчували, що вони в тилу захищені.
Червоний борщик для перемоги готують волонтерки кулінарного фронту з Козятина.
Це з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна в Україні. І ми робили на той час борщові заправки також тут, тут на цьому місці, але ми це все пакували в банки, відправляли на фронт, тому що хлопці тоді, ну справді, армія була голодна і потрібно було допомагати. Але ми вже про сухі борщі знали з того часу, тому що старший мій син захищає нас з дві тисячі чотирнадцятого року, і він говорив нам про цю ідею.
Тому і борщ назвали «мамин». Аби вийшла вже готова суміш напівфабрикату, спершу овочі відварюють, потім дрібненько нарізають та відправляють сушитись.
Дві-три години, залежно від шару, залежно від температури, але в нас вона надовго не затримується, тому що потреби є і досить швидко розходиться.
Найменше часу потрібно для зелені, а найсмачнішому інгредієнту потрібно часу вдвічі більше.
Основний інгредієнт в нашому борщі – це м'ясо, тому що хлопці люблять м'ясо і це ситно. Також ми додаємо суху квасолю, це обов'язково, цибулю сушимо, капуста, картопля, зелень, спеції, буряк, морква, все ви бачите.
А хлопцям на передовій залишається просто додати води.
Все пройшло термічну обробку при сімдесяти градусах. І якщо це накрити кришкою, стої, на, набухає. І єдине, що хлопці сміються, кажуть, що не вистачає тільки сметани.
Сьогодні кулінарки вже настільки набили руку, що обходяться без вагів, пакують все у вакуум.
Ось так народжується мамин борщ.
До кожного набору йде вкладка зі складом, спосіб приготування та слова подяки хлопцям. Від літа волонтерки приготували та передали нашим Зе Ес У тридцять тисяч порцій маминого борщу.